Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати таке велике питання, як форми власності і види власності впливають на форму держави на прикладі Бразилії. В попередній передачі ми бачили, що в Бразилії установилася монархічна форма правління, але з конституцією, тобто конституційна монархія. Ми вже з вами бачили, що в 1831 році імператор Педру І зрікся престолу на користь свого сина Педру II. Новий імператор проводив урівноважену політику. Ситуація в країні нормалізувалась і була спокійною і стабільною. Педро II сприяв розвитку промисловості, швидкими темпами розвивалася торгівля, була створена чітка і компетентна адміністрація. Імператор проявляв заботу про населення, були впроваджені по всій країні програми добробуту і охорони здоров'я. В країні зростав середній клас, власність серед членів суспільства розширювалася, умови життя відповідно до цього покращувалися. Робилися спроби поліпшити становище і корінного населення індіанців. В останнє десятиліття 19 століття в країні почали вирощувати каву, яка потіснила в експорті цукор. З'явилося коло впливових підприємців, пов'язаних з вирощуванням і торгівлею цього продукту, попит на який постійно збільшувався. До речі, Педро II у 1876 році побував у Києві, пройшовся Хрещатиком, також зустрічався з імператором Російської імперії Олександром II. Але в цей час уже, звичайно, відбулися великі зміни у самій власності. Як уже підкреслювалося вище, з'явилися нові види власності. Це кавова власність, середній клас з'явився, розвивалась торгово-промислова власність. І ці види власності намагалися розширити торгово-економічні відносини по всій країні. Звичайно, цьому перешкоджали як латифундії, так і, звичайно, рабство, яке ще зберіглося у Бразилії. І Педру II, треба віддати йому належне, розумів, що так далі не може бути. І тому він, підтриманий торгово-промисловою власністю, фінансовими колами, у 1888 році видав так званий Золотий закон, згідно якого Рабство по всій країні скасовувалось. Педро II від цього дістав ім'я Визволителя. Але цей закон, як ви розумієте, викликав гнів і лють великих землевласників, рабовласників, латифундістів. Вони відкрито виступили проти імператора. Велика земельна власність, проявляючи свій реакційний характер, робила спроби і зробила цю спробу помститися визволителю імператору Педру II. В країні наступила парламентська криза. Жодне рішення не приймалося. Велика земельна власність блокувало розгляд будь-якого питання. Ситуація в країні загострювалась, протиріччя між різними партіями, звичайно, посилювались. Не дивлячись на всі спроби нормалізувати ситуацію, Педро II не зміг вплинути на хід подій. Ситуація ставала з кожним днем все напруженішою і могла перерости в громадянську війну. В наступному році, в 1889-му, маршал Фонсека здійснив військовий переворот і захопив владу. Згодом він став першим президентом Бразилії. До скинутого імператора і його сім'ї віднеслися з повагою. Їм запропонували покинути країну, що вони і зробили, і Педро II із своєю сім'єю переїхали до Франції, де і проживали в подальшому там. На відміну від інших латиноамериканських країн, після проголошення незалежності в Бразилії не відбувалися чисельні перевороти, часті зміни влади, громадянські війни. На перший погляд, стабільність державного устрою Бразилії можна пояснити зваженою політикою її імператорів. І це в певній мірі дійсно так. Особистості впливають на історичні процеси. Заслугами Педру І і Педру II являються те, що вони сприяли економічному розвитку, не перешкоджали цьому розвитку в критичних ситуаціях, які часто виникали, не вдавалися до широкого використання армії, не покладалися виключно на силу, а шукали компромісу між різними політичними силами і знаходили його. Але все-таки основу стабільності цієї конституційної монархії забезпечували все-таки велика земельна власність, яка в компромісі із великою торгово-промисловою власністю підтримувала цю конституційну монархію. Все-таки земельна власність на той час ще являлася головною економічною силою. Але в імператорах вони бачили захисників своєї власності. Жоден із цих імператорів не робив спроб якось обмежити їхню власність. Як свідчать приклади інших країн, велика земельна власність зумовлює, звичайно, монархічну форму держави, монархію. Але в союзі із торгово-промисловою власністю, звичайно, наступає і встановлюється конституційна монархія. Ні Педро І, ні Педро II не намагалися перетворити конституційну монархію в абсолютистську монархію і ліквідувати конституцію. Це також допомагало знаходити якісь компроміси, знаходити якісь союзи для вирішення тих чи інших питань. У цей період, як свідчить приклад, велика земельна власність, звичайно, підтримує монархії, і приклад Бразилії являється черговим підтвердженням цієї закономірності. В цей період форма держави відповідала домінуючій формі власності і забезпечувала її стійкість. При скасуванні рабства як основи латифундійського господарства імператори втратили підтримку землевласники, чим скористалися нові види, представники нових видів власності, зокрема кофейна власність і торгово-промислові кола, яким монархи були вже не потрібні з економічних і політичних причин. Вони виступали за встановленню республіки і в подальшому, звичайно, обмеження впливу великої земельної власності на державу і на прийняття політичних і економічних рішень. Нова зміцніла власність вимагала змін форми держави. І такі зміни наступили. В Бразилії була проголошена республіка. Таким чином, ми знову бачимо, що як тільки відбуваються зміни у домінуючих формах власності, обов'язково і видах власності, обов'язково відбуваються зміни державного устрою, відбуваються зміни форм держави. Таким чином, і Бразилія не стала виключенням, а навпаки підтверджувала своїм прикладом ось цю закономірність. Проте в інших В інших країнах Південної Америки продовжувалися зберігатись феодальні порядки, які негативно впливали на її розвиток. На сьогодні все. До побачення, будьте здорові і до перемоги!